Ну, добрий день, добрий день, everybody. Ви на каналі I T Паляниця. Linux. Linux – це досить популярна операційна система, яка базується на ядрі Linux. Так воно і називається, це ядро. Чому? Я зараз вам все детально поясню. Воно складається з різних частин із відкритим вихідним кодом, е- створених різними організаціями, так домовити. Наприклад, Microsoft всі програми для Windows розробляє сама. Тобто є система Microsoft і під нею всі пишуться програми. З дистрибутивом Linux справа інакше трохи. Будь-яка людина може розробляти будь-яку з його частин. Найкращою перевагою використання дистрибутива Linux є те, що вам не доведеться витрачати багато часу на пошук та збирання всіх програм операційної системи Linux. Компіляція всіх програм займе багато часу і може заплутати новачків. Ви можете встановити їх з мінімальними зусиллями та меншою конфігурацією. Дистрибутив Linux попередньо зібраний з відкритим е, вихідним кодом і скомпільований в одну операційну систему, яку можна дуже легко встановити. Всі Linux-дистрибутиви зроблені так, щоб підходити і бути сумісними з різними компонентами, такими як настільні комп'ютери, сервери, П К, домашні кінотеатри, телефони і так далі. Який дистрибутив вибрати саме собі, ну я не знаю. Думаю, що всі ці дистрибутиви можна поділити на три аспекти е, вибору. Тобто, наприклад, перший аспект – це ваш рівень досвіду. Так як багато дистрибутивів Linux спеціально створені для загального використання як користувачами-початківцями, е, так і професіоналами. Друге – це ваша мета використання дистрибутива Linux. Бо якщо ви не знали, то різні фахівці встановлюють дистрибутиви Linux для досягнення своїх цілей. Наприклад, студент, якому потрібно навчатися на курсах, розробник, якому потрібно нове програмне забезпечення, або працюючий спеціаліст, який хоче використовувати його у своїй організації. Ви вирішуєте, з якою метою вам потрібен той чи інший дистрибутив Linux, який має в собі бажані для вас функції. І третє – це ваші уподобання. Ви можете встановити дистрибутив Linux для ігор, домашніх розважальних серверів, безпеки та конфіденційності, розробки програмного забезпечення та багатьох-багатьох інших специфічних завдань. Як то кажуть, кожному своє. Як ви знаєте, я починаю низку роликів про систему Linux і задумався над тим, який саме дистрибутив буде вас цікавити. І підібрав для вас сімнадцять кращих дистрибутивів Linux на дві тисячі двадцять третій рік. Напишіть в коментарях, який вам найбільше сподобався. Ви на каналі I T Паляниця. Погнали!
Alpine Linux – це некомерційний, автономний та загальнокористувацький дистрибутив операційної системи Linux, створений для досвідчених користувачів, які цінують простоту, ефективність використання ресурсів та безпеку. Найкращий для початківців. Він зроблений на основі BusyBox та musl libs, що робить його ресурсоефективним та невеликим. Його контейнер вимагає розміру до восьми мегабайт, а мінімальне встановлення близько ста тридцяти мегабайт дискового простору на комп'ютері. Arch Linux – це незалежно розроблений гнучкий і легкий дистрибутив Linux з простим і зрозумілим інтерфейсом користувача. Добре підходить як для нових, так і для досвідчених користувачів Linux, від програмістів до розробників. Найкраще підходить для користувачів, які хочуть від початку зібрати свою індивідуальну установку, один із найкращих за документацією дистрибутиву Linux, та саме він ідеально підходить для користувачів, що переходять із Mac O S та Windows на Linux. Centos Linux – скорочена назва цього дистрибутива Linux з відкритим вихідним кодом Community Enterprise Operating System. Він заснований на коді Red Hat Enterprise Linux, бекенд якого виготовлений з використанням цього самого коду. Кращий для професіоналів у галузі веб-розробки та програмного забезпечення. Дистрибутив Centos Linux доступний у двох варіантах – CentOS Stream та CentOS Linux. Chakra Linux – це розроблена спільнотою вільна операційна система, створена з упором на програмне забезпечення Qt та K D E. Вона побудована за моделлю ковзного випуску і підходить всім користувачам. Вона має своє середовище робочого столу K D E, графічну програму установки, різноманітні інструменти, автоматичну конфігурацію обладнання, виявлення та багато іншого. Debian. Debian вважається найкращим дистрибутивом Linux для новачків освіти. Інші популярні дистрибутиви Linux, такі як Linux Mint та Ubuntu, ґрунтуються на його базі. Його сучасна версія пропонує понад п'ятдесят дев'ять тисяч пакетів, інтегрованих з різними оточеннями робочого столу. Основним підтримуваним інтерфейсом є GNOME. Debian – ідеальний вибір для серверних та робочих станцій. Це стабільна операційна система на базі Linux, яка забезпечує своєчасні оновлення та широку підтримку апаратного забезпечення. Elementary O S – це дистрибутив Linux на базі Ubuntu з елегантним зовнішнім виглядом, розробленим для того, щоб допомогти досвідченим користувачам швидко перейти та адаптуватися до операційної системи Linux. Найкраще підходить для професійних розробників та креаторів. Його інтерфейс користувача відображає сучасний вигляд, що нагадує інтерфейс macOS. Elementary O S містить центр програм, який є магазином програм для доступу до безкоштовних і платних версій.
Fedora – це дистрибутив Linux з відкритим вихідним кодом, що спонсорується компанією Red Hat. Він відомий розробкою інноваційних платформ з відкритим вихідним кодом для хмар, контейнерів та апаратного забезпечення. Кращий вибір для студентів та розробників програмного забезпечення. Fedora тридцять вісім, це її остання редакція, включає такі відмінні риси, як Node.js, оновлений Python три, GNOME сорок чотири та оновлена підтримка апаратного забезпечення. Frugalware – це незалежний дистрибутив Linux загального призначення, спеціально розроблений для професіоналів з базовими знаннями. Краще підходить для осіб, які мають досвід роботи з дистрибутивами систем Linux. Для нього входять такі середовища робочого столу, як OpenBox, Fluxbox, K D E Plasma, GNOME та Razor Qt. Він включає схожі розробки, такі як Slackware і пакет Pacman з Arch Linux. Kali – це найкращий дистрибутив Linux для цифрової криміналістики, досліджень у галузі безпеки, реверс-інженірингу та етичного хакінгу. Цей дистрибутив Linux заснований на Debian, призначений для тестування та проникнення, фінансується та підтримується компанією Offensive Security Limited. Його активно використовують хакери та криміналісти. Він містить вбудовані інструменти для вирішення задач етичного взлому та цифрової криміналістики. Ви можете встановити його на Chromebox, смартфони Android та Raspberry Pi. Linux Mint входить до найкращих дистрибутивів Linux, заснованих на дистрибутиві Linux на базі Ubuntu і Debian, який широко популярний серед новачків. Він рекомендується всім користувачам, які хочуть перейти з macOS і Windows. Всі його редакції надають для завантаження три унікальні оточення робочого столу – Mate, Cinnamon та X F C E. Деякі з його функцій схожі на Ubuntu. Кращий вибір для студентів, розробників та всіх тих, хто переходить з Windows. Деякі з його унікальних можливостей, такі як функція відновлення моментальних знімків TimeShift та пакет LibreOffice, допоможуть перевершити кращі Linux дистрибутиви, такі як Ubuntu, наприклад. У цьому є корисні функції для геймерів та графічних дизайнерів. Геймери можуть пограти в понад сім тисяч п'ятсот сумісних ігор. Lubuntu – це легкий дистрибутив, який використовує середовище робочого столу L X D E та L X Q T. Він доступний у двох версіях – Intel ікс вісімдесят шість та шістдесятичотирибітна A M D шістдесят чотири. Більше підходить для професіоналів, найменші вимоги до апаратного забезпечення та простий у використанні інтерфейс користувача. Manjaro відомий як кращий дистрибутив Linux на базі Arch.
який включає переваги установки ванільного Arch, усуваючи всі складності. Він вимагає від середнього до просунутого рівня знання командного рядка, найкращий для новачків та досвідчених користувачів. Ця ос Linux пропонує різні варіанти, такі як віджети, іконки та теми для нових користувачів. Користувачі Windows та macOS можуть отримати доступ до вибраного програмного забезпечення через деякі сумісні програми, такі як Steam, Proton, Wine та PlayOnLinux. OpenSUSE, що раніше називався SUSE Linux, є одним з найпростіших у використанні та освоєнні дистрибутивів Linux. Цей дистрибутив Linux був розроблений з метою надання інструментів з відкритим ісходним кодом системним адміністраторам і розробникам по всьому світу. Це ідеальний вибір для навчальних закладів. Вона доступна у двох варіантах. Перший – Tumbleweed, який заснований на ковзному релізі, і другий – Leap, який найкраще підходить для студентів. Puppy Linux – один із найкращих полегшених дистрибутивів Linux з великою колекцією необхідних програм практично для всіх потреб настільних комп'ютерів. При його розробці основним завданням розробників було створення простої у використанні операційної системи на базі Linux із мінімальним обсягом пам'яті. Він може працювати повністю в оперативній пам'яті пристрою. Це допомагає швидко виконувати завдання. Ви можете запустити всю операційну систему з доступної оперативної пам'яті з двісті десять мегабайт простору. Qubes O S. Qubes O S – це безкоштовна операційна система з відкритим вихідним кодом, орієнтована на безпеку та призначення для настільних комп'ютерів. Вона використовує віртуалізацію на базі Xen для управління та створення Qubes, які є ізольованими відсіками. Вона дозволяє одночасно запускати кілька операційних систем, таких як Windows, Fedora та Debian. Solus – це елегантна та красива операційна система, розроблена незалежно та заснована на ядрі Linux. Вона пропонує кілька варіантів оточення робочого столу, таких як K D E Plasma, Mate та GNOME. На його сайті рекламується одна унікальна особливість – підтримка багатьох інтегрованих середовищ розробки I D E та передових редакторів, таких як IDEA, Atom та GNOME Builder. Вона містить безліч попередньо встановлених інструментів розробки для розробників. Ubuntu вже більше десяти років є одним із найпопулярніших і найстаріших дистрибутивів Linux на ринку. Це найнадійніший, найпростіший у використанні дистрибутив Linux, чий сервер Ubuntu також відомий, як і його настільна версія. Його ванільну версію можна знайти у вбудованих магазинах для користувачів Windows. Вона складається із зручного середовища робочого столу GNOME, яке вимагає менше зусиль для вивчення та навігації.
Ну що ж, немає ідеального дистрибутива для конкретного користувача. Будь-хто може зробити свій дистрибутив, зібравши його з вихідного коду самостійно, або навіть взявши існуючий дистрибутив та змінивши його. Саме тому я розповів вам про сімнадцять дистрибутивів Linux, які я поважав за кращі з них. Перевірте всі можливості, процес установки, набір основних компонентів, зручність інтерфейсу і так далі, і ви приймете для себе розумне рішення, який е, саме дистрибутив із всіх дев'яти тисяч дистрибутивів, які доступні в інтернеті, ви виберете саме для себе. З вами був канал ай ті Паляниця. Все буде Україна. До побачення.